У більшості з нас в якийсь момент життя з'являється свербляча, луската та червона шкіра, один із найчастіших винуватців якої – алергія на шкірі, що може бути викликана багатьма факторами, зовнішніми подразниками та речовинами, серед яких пилок рослин, пил, тварини, пір'єві подушки та вовняні ковдри, побутова хімія. Як наслідок – сезонний алергічний риніт або сінна лихоманка, контактний та алергічний дерматит. Як діяти і чим це може бути небезпечним, розповіла Першому муніципальному лікар-дерматолог клініки Нікомед Акерман Марина Лавриненко.
Якщо алергічну реакцію визивають пилок, то треба на вулицю виходити, одягати маску обов'язково. От. Якщо є домашні тварини, віддати комусь із рідних чи друзів. Дома треба робити вологе прибирання постійно.
Чи найбільше схильні до шкірних реакцій саме діти та люди із захворюваннями шлунково-кишкового тракту?
У дітей пух, перо, кішка, собака і каші.
Як наслідок – алергічний дерматит і часто з ускладненнями через недотримання норм особистої гігієни.
Дітки бігають за все, хватаються. Прати речі обов'язково, прасувати обов'язково і слідкувати за дитиною, щоб належні умови, щоб були гігієни.
Щодо симптоматики, лікарка зазначила.
Перше, що відчуває людина, це свербіж. От. Потім може бути задуха. Місцеві реакції від кропив'янки до алергічного дерматиту – це висипка, така мілка по всьому тілі, а може бути локально. Можуть покривати різні зони тіла, руки, ноги, тулуб, взагалі може все покривати. Може бути набряк Квінке, рініти. Закладеність, течія з носа може бути. Пустульози, фурункульози, стрептодермії можуть бути. Таке теж траплялось у нас. Плями можуть бути, висипка може бути, лущення може бути. Ну, ось такі симптоми. Треба негайно звернутися до лікаря. Самому щось я не рекомендую нічого робити.
Після первинного огляду обов'язково спектр лабораторних досліджень.
Робиться загальний аналіз крові і також розгорнутий аналіз на алергени.
А далі, звісно, обмеження дії подразника та підбір індивідуального курсу лікування.
Обов'язково таблетки, антигістамінні препарати, дієта обов'язково. Загальні поради – це позбавитись подушок пір'євих, дієтичне харчування, гігієна особисто.
Недотримання порад лікаря та курсу лікування може призвести до загострення стану, таких як набряк Квінке, екзема, атопічний дерматит, кропив'янка, алергічний дерматит.
Повторна інфекція може бути, погіршення стану може бути, затягування процесу.
Якщо ж ви схильні до алергії, в тому числі і шкірних реакцій, обов'язково порадьтеся з лікарем щодо прийому профілактичних медичних засобів, обмежте контакт з подразниками і дотримуйтесь елементарних норм гігієни. Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.